Життя для багатьох з нас грає яскравими барвами. Усе, що відбувається довкола, з плином часу звично змінюється. Проте у повсякденній метушні ми часто губимо головне та забуваємо про щось дуже важливе. Сьогодні хтось мріє про сучасну іномарку, інші прагнуть побувати на престижному курорті, але є й такі, що мріють побачити звичайне озеро, адже просто не можуть вийти з дому. 33 канал продовжує соціальний проект, який покликаний допомогти тим людям, які опинилися в складних життєвих обставинах і які мають такі звичні для нас, але такі недосяжні для них мрії. Цього разу програма «Назустріч мрії» вирушає у Центр соціально-психологічної допомоги для дітей «Подолянчик». Заклад розташувався у мікрорайоні Ружична. Екскурсію для нас влаштував директор закладу.
Всі ці постройки 60-х років. Так, років 7-8 назад це було сіро, негарно, старий шифер побитий і все остальне. Зараз, як бачите, все зроблено, ну, по євростандартах. Перекрили наші криші, зробили косметичний ремонт наружних стін і своїми силами, своїми потугами поробили в всіх приміщеннях ремонти, реставрацію і все те для того, щоб, як я повторяюся, для того, щоб комфортно чувствувалося не тільки дітям, а й працівникам нашого центру.
Тут у вас що?
Це у нас продовольча комора. Да. На даний момент ми закупляємо продукти через мережу магазинів. Продукти завозяться два рази в неділю, постійно свіжі, які потребують окремо м'ясо, окремо молоко в холодильниках. Все остальне згідно стандартів, які санстанція від нас потребує. Ви бачите самі, що все, що можна зробити було, зроблено, і це зроблено, я ще раз повторяю, все розроблено руками. Бо тут був просто сарай, тут нічого не було. Все це зараз, як бачите, ще трошки ми постараємося і ще краще буде. Прошу. Тут наша святая із святих, без продуктів, тобто продукти у нас є, треба приготувати. Наша господиня на сьогоднішній день змінний повар Олена. От, вона тут, нас, це ми зараз сьогодні допустили, так ми не зайдемо сюди. <laughs> Як бачите, ремонт зроблений також рік назад закінчений. Це по всіх ГОСТах, стандартах і вимогах санепідемстанції нашої. І Всіх наглядових органів, які тільки є. Далі є наша їдальня. Прошу.
Де зараз їдальня, колись була кімната відпочинку персоналу дитсадка.
Камін лишився, він працює у нас, ми його розпалюємо, коли хочемо. Да? От. І ліпнину лишили. Ну, потолок ми трохи стелю поміняли, бо потребувала вона ремонту. Тут починається територія господарчого двору. Це хазяйство нашого завгоспа, нашої сестри хазяйки, ну і все те, що треба для нормального життя нашого центру. В свій час це приміщення було і без вікон, і без дверей. Тут ну, зовсім нічого не було. Тобто все, що можна було винести, місне населення винесло. Я не знаю, хто, як ніхто не ловив, але факт того, що тут нічого не було. На даний момент ми реставрували, поставили на місце це все діло. Перша кімната, яка в нас була зроблена, це кімната релаксації або кімната відпочинку для наших працівників. Ну, самі розумієте, що з дітьми тяжко працювати, яку би півчаса час віддихнути, попити чаю і просто посидіти. І ми вирішили зробити таку кімнату.
Кімната для фізичних навантажень робилася в останню чергу.
Це нам допомогла міліція наша і прокуратура. А робилося нашими руками. Дякуючи, я кажу ще раз, дякуючи добрим людям, ви бачите, що діти мають і займаються. І якщо воно ламається, якщо воно обірване, значить діти займаються. Це добре. <laughs> От. Кімната вийшла дуже гарна. Бо назвати її спортзалом це забагато, а от спортивна кімната для занять спортивними іграми, воно нормально.
Мають у центрі і свій город, і навіть врожаї непогані збирають.
Тут дуже хороший ґрунт і дуже хороше місце. Такого урожаю огірків і помідорів, я серйозно кажу, ми вже років 6-7 садимо, ми тільки міняємо місця. То на сьогоднішній ми маємо 24 трьохлітрових банки закручених на зиму. Зараз, ну, не буду говорити, ну, десь банок 6 трьохлітрових – це помідори. От. Картошки зібрали кілограм 400. І самі бачите, що петрушка, укріп у нас не переводиться, ми його не купляємо, це все своє. Моркви будемо мати ящичків 5, от, і червоного буряка також. Тобто на 5 сотках ми можемо перебути, прокормити наших дітей десь з місяць спокійно, не закупляючи нічого.
А ось тут колись був зимовий сад. Приміщення зведене ще в 60-х роках минулого століття. З тих пір чого тут тільки не було, а залишилося, самі бачите що. Сюди ніяк не доходили руки. Теперішній керівник мріє про кімнату самопідготовки та комп'ютерний клас. Взимку тут зуб на зуб не потрапляв, а влітку занадто парко. Сонячне проміння нещадне до квітів, тому їх повиносили, а приміщення стоїть пусткою. Команда 33 каналу із нашими друзями, дизайнерами інтер'єру та надійним партнером галереєю нерухомості береться перетворити цю прибудову на затишну кімнату для навчання.
Представники компанії з продажу нерухомості завітали до підопічних центру у гості, а із собою привезли гостинці. Дівчатка одразу взялися підбирати сукенки, нові ляльці, а хлопчики намагаються зібрати картину з пазлів. Доки малеча гралася, а у їдальні накривали солодкий стіл, очільниця служби у справах дітей Ніна Магур розказала нам історію виникнення цього закладу. Розпочалося все у 1998 році. Притулок для дітей тоді створили на базі одного з відділень Скаржинецької психіатричної лікарні. І вже у 2002 році підписали договір оренди на території міста в мікрорайоні Ружична.
До тих пір, поки ми сюди не прийшли, 12 років тут, взагалі тут колись був дитячий садочок, але 12 років до 2002 року тут цесарок вирощували, займалися сільськогосподарськими роботами, сільськогосподарськими дослідженнями. Тут навіть була якась псевдолікарка, яка приймала тут громадян, а далі тут пустувало приміщення. Очевидно, оскільки ми придбали це приміщення за рішенням, за розпорядженням Кабінету міністрів, за кошти державного бюджету, саме під притулок для неповнолітніх. Якщо раніше там на території лікарні діти харчувалися на 3 гривні, так як харчувалися психічно хворі люди, і по ті роки, коли було менше фінансування, все-таки діти хотіли чогось смачненького, чогось доброго. На сьогодні харчування кожної дитини, і це вже протягом 4,5 років у цьому закладі, кожен день 34 гривни. Я не думаю, що всі сімейні діти харчуються на 34 гривни. Харчування гарне, калорійне, п'ятиразове. Їм готують їх, будемо так говорити, їх тут є 38, 40, 42. Старші діти, вже в нас починається трудотерапія і знову ж таки соціалізація. Вони вже допомагають ліпити ті самі вареники, допомагають ліпити ті самі голубці. Тобто вони починають вчитися, як жити в сім'ї, як жити вдома. Знову ж таки, ще що гарно спрацьовує, це те, що наші діти відвідують міську школу.
Доки ми історію слухали, виховательки уже солодкий стіл накрили. Галерея нерухомості привезла малечі фрукти, печиво, тортики та сік. Тож, поласувавши солодощами, їдемо за будівельними матеріалами. Керівник центру вже давно напланував, як і що потрібно зробити. Кілька років він виношував цю ідею і навіть прорахував, в яку суму обійдеться перевтілення. Нас радо зустрів гіпермаркет «Епіцентр». Консультанти швидко та завзято допомагали знаходити те, що було у списку. А це ламінат потрібного кольору, обігрівачі, шпаклівка, плінтуси, багети та утеплювач для стін і стелі.
Ну, от і все. За доставку можемо не хвилюватися, її взяв на себе Епіцентр. До того ж безкоштовно. Ремонт в переважній більшості ляже на плечі працівників притулку для дітей. У планах утеплити стіни, підвести комунікації та постелити ламінат. Кошти на усі матеріали надала галерея нерухомості. А от з оздобленням стін нам допоможе молода і креативна команда «Декор Дом». Тут знають усе про дизайн інтер'єру, натяжні стелі, декоративний камінь і не тільки.
Основная наша работа – это декоративная роспись помещений, художественная роспись. У нас в арсенале есть большой выбор декоративных штукатурок, фрески, панно. Есть мастера по барельефу, по гипсовой лепке, есть отличные мастера по дизайну интерьера. Мы создаем декоративную покрытие в помещениях. Это могут быть стены, это могут быть потолки, лестничные марши труднодоступные. Это могут быть всевозможные арки, колонны, ниши. Всему этому мы можем передать эксклюзивный вид и дорогой вид, дорогое покрытие. Для этого у нас есть очень большой выбор декоративных штукатурок. И, приходя к нам, человек общается напрямую с мастером. Поэтому он уже экономит процентов 20. Мы как бы совместно снимаем вот такое вот небольшое помещение, поделали, это все наша работа, все мы делали и предлагаем людям, и пока успешно.
Наша команда також займається виготовленням барельєфів, якби створення таких об'ємних зображень, об'ємних картин. Тобто наноситься воно гіпсовими сумішами. І досить легко, якщо порівняти, наприклад, тут поєднана техніка, тут якби ліпнина і різьба. На різні тематики ми працюємо, як це як скульптура, так і в всяких стилях модерн, арт, нуво, ну, багато різних стилів, тобто по бажанню замовників.
У центрі соціально-психологічної допомоги для дітей хлопці вирішили зробити сучасний і практичний дизайн. Для цього обрали надійні матеріали, що служитимуть довго. А при потребі стіни можна мити чи перефарбовувати. Хлопці вперше беруть участь у телевізійному проєкті, тому дуже стараються і хвилюються.
Старалися для дітей добре, підбирали нормально колір, довго підбирали, підбирали матеріали, робили якісно. Ну, сподіваємося, що дітям сподобається.
Ремонт – справа клопітка. Розтягнулася на кілька тижнів. Останнім штрихом стали пластикові підвіконня. І ось що у нас вийшло.
На цьому місці просто була пуста кімната, без стелі, без пола, просто колишній літній сад, так називаємо. Коли його робили, це були 60-ті роки, а до нашого часу це дійшла полурозвалина. В свій час планувалося і робилося все те, щоб для дітей зробити красиво, тепло, просторо, світло. Дякуючи золотим рукам нашого вихователя Черевика Вадима, водія нашого Петровича, Леоніда Едуардовича, всі приклали наші працівники приклали руки, і вийшла така дуже гарна, дуже затишна, хороша кімната.
Взимку тут буде тепло і затишно. Сподіваємося, тепер і сонце, і завірюха за вікнами будуть лише розмаїтими пейзажами для натхненного навчання підопічних центру.
Цих 8 років оця кімната була мною задумана і намальована в голові, і написана на бумазі, і я вам до них показував так це все. І слава Богу, ця мрія збулася.